Якою буде зима дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року в Україні і коли випаде перший сніг? Прийдешня зима обіцяє бути складною. Кожен з нас вже активно готується до опалювального сезону. Однак синоптики заспокоюють, сильних морозів очікувати не варто. Нинішня зима буде мало відрізнятися від минулої. І хоча вона прийде досить рано, з початком грудня, середня температура триматиметься на рівні мінус два – нуль градусів. Вперше температура нижче нуля опуститься вже третього грудня. Відмітка термометра досягне мінус один градус. Однак днів з опадами прогнозують небагато. Згідно з прогнозом, цієї зими будуть також дні з плюсовою температурою, але не більше восьми градусів тепла. При цьому вказують, що, що найнижча температура, якої слід очікувати, близько дев'ять градусів морозу. Грудень дві тисячі двадцять другого обіцяє бути теплим, навіть тепліше грудня минулого року. Великої кількості опадів не передбачається, як і дуже низьких температур. Найтепліше буде на початку місяця. п'ятого грудня синоптики обіцяють до восьми градусів тепла. Однак після цього відмітка на термометрі майже весь місяць триматиметься в межах мінус один плюс три градуси. Відносно тепло буде і до кінця місяця, з двадцять другого по двадцять шосте грудня. Згідно з прогнозом, температура повітря буде в межах плюс чотири, плюс шість градусів. Синоптики кажуть, що січень дві тисячі двадцять третього року принесе незначне похолодання, проте без сильних опадів. Середньодобова температура очікується близько мінус два градуси. Але будуть і плюсові дні. Так, потепління буде в перших числах місяця. Обіцяють, що другого грудня стовпчик термометра буде показувати чотири градуси тепла. Найхолоднішим днем стане, за прогнозом, дев'яте січня з температурою дев'ять градусів морозу.
А ось лютий трохи перевершить свого попередника за рівнем холоду. Його середня температура буде на рівні нуль градусів. Це, до речі, нижче лютого зими в минулому році на два градуса. Опади будуть практично відсутні. Невеликий сніг може піти на початку і наприкінці місяця, але буквально пару днів. За прогнозом гідрометцентру, перший сніг українці зможуть побачити вже наприкінці жовтня, але опади будуть незначними. Взимку багато снігу теж не прогнозується. Загальна кількість днів з опадами очікується до тридцяти дев'яти днів за сезон. Але синоптики обіцяють, тридцять першого грудня буде сніг. Тобто Новий рік українці можуть зустріти зі сніговиками. В столиці України перший сніг синоптики прогнозують наприкінці осені. У той же час відмітка на стовпчику термометра не опуститься нижче нуля градусів. Сніг падатиме кілька днів з невеликою перервою.